У Хусті схилили голови перед пам'яттю тих, хто загинув на полі бою у боротьбі за визволення Європи від нацизму з нагоди завершення Другої світової війни. Шанували й тих, хто віддав життя на Майдані та на сході країни.
Хочеться їх привітати дійсно з сьогоднішнім святом, святом пам'яті, святом примирення. Ну, для нашого українського народу дійсно це свято асоціюється з таким національним святом боротьби за права нашого народу, за наш суверенітет, за незалежність нашої країни.
Вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання і подати руку дружби, руку примирення між нами всіма українцями на сході, на заході. І я дуже надіюся, що такі дні, вони десь будуть початками того, що у нас настане мир.
Тож хвилиною мовчання хустяни віддали шану справжнім захисникам минулого та сьогодення, а також поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.
Вони всі боролися за незалежність, за державу, за свій народ. І я думаю, що прийшов сьогодні той час, що треба один одному все вибачити, все простити ті, хто живуть, ті, хто загинули, цього вже не зможуть, на превеликий жаль, зробити, але ненависть і роздор ніколи не приносить добра в жодній історії людства.
Символом пам'яті жертв війни в Україні, як і в багатьох європейських країнах, став червоний мак. Пан Олексій, позивний «Батя», із 17-го батальйону 57-ї Кіровоградської бригади якраз повернувся з передової і разом з побратимами та земляками відзначив День пам'яті та примирення на рідній Хустщині.
Я на даний час прийшов з передової, де і на сьогоднішній день дзвонили мені хлопці, є ранені в 30-й бригаді, убиті наші сусіди. І мені на душі дуже.
Солдат не стримав сліз. Пам'ятаймо тих, кого з нами нема. Вічна пам'ять героям.